Сьогодні понеділок, сьоме серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Готувала удар по президенту. Служба безпеки України затримала російську інформаторку, яку окупанти залучили до підготовки повітряної атаки на Миколаївщину під час недавнього візиту глави держави до нашої області. Інші подробиці дивіться далі у сюжеті.
За даними Служби безпеки, зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту президента України Володимира Зеленського на території області.
Однак співробітники С Б У спрацювали на випередження. Завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту. У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання.
Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі, зокрема виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами Зе Се У в районі Очакова. Співробітники Ес Бе У затримали поплічницю Ер Еф на гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбникам.
За даними слідства, зловмисницею виявилася мешканка Очакова, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Крім цього, вона намагалася втемну отримати потрібні відомості через власні зв'язки, зокрема у соціальних установах регіону.
Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та можлива додаткова кваліфікація її злочинних дій. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Горів сухостій. На Миколаївщині вогнеборці ліквідували масштабну степову пожежу. Вранці шостого серпня надійшло повідомлення, що поблизу селища Зайчевське загорілася суха трава та чагарники. Сильний вітер та екстремально висока температура повітря сприяли швидкому розповсюдженню вогню. Була загроза його перекидання на лісосмуги, поля та навіть автозаправну станцію. Для ліквідації стихійного лиха задіяли відділення першої, другої та шістнадцятої державних пожежно-рятувальних частин. Чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області. Загалом близько двадцяти вогнеборців та сім спецмашин. Також залучили дві водовозки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. В результаті загоряння було локалізоване на площі шість гектарів. Надзвичайна подія в селі Любине Широківської громади Баштанського району. Там вранці шостого серпня двоє чоловіків поїхали до лісосмуги по дрова. Вони пересувалися польовою дорогою, автомобіль наїхав на невідомий вибуховий предмет, який здетонував. В результаті один чоловік загинув, інший отримав осколкові поранення. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області в черговий раз закликає громадян уникати поїздок польовими дорогами, особливо на деокупованих територіях та зонах активних бойових дій.
В свою чергу піротехнічні підрозділи продовжують роботу з розмінування. Станом на сьоме серпня працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївського гарнізону вилучили та знищили шляхом контрольованого підриву вісімнадцять тисяч триста вісімдесят боєприпасів. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. З восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року на території Миколаївської, Херсонської та Одеської областей після реорганізації розпочало роботу Південне міжрегіональне управління Держслужби з питань праці. Сьогодні про завдання та виклики державного органу журналістам розповів начальник управління Роман Возняк. Тож усі подробиці дивіться в сюжеті.
З грудня минулого року розпочало роботу Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. А вже з першого серпня державний орган запустив кампанію «Виходь на світло». Вона спрямована на інформування громадян про їх можливості, права та обов'язки у сфері охорони праці.
Краще легалізувати свою працю, бути захищеним, сплачувати податки, але і мати можливість отримати відпустки, отримати пенсію, отримати відповідні соціальні платежі, які нам гарантує законодавство за умову декларації своїх трудових правовідносин.
Особлива увага приділяється громадянам України, які через війну були змушені покинути свої домівки та шукати прихисток в інших регіонах нашої країни чи навіть за кордоном. Адже саме ця категорія населення є найбільш вразливою в питаннях охорони праці.
Враховуючи те, що у нас сьогодні надвелика кількість населення отримує статус вимушених внутрішніх переміщених осіб, а отже, стали в зоні ризику можливих жертв торгівлі людьми. І саме на цю категорію населення сьогодні здійснюється найбільша кількість уваги щодо інформування про можливість захистити свої права, трудові права, соціальні права і інші права.
Крім того, від початку Великої війни до законодавства внесли ряд змін, що регулюють трудові правовідносини.
А саме це зменшення максимальної кількості днів відпустки. Сьогодні загальна кількість відпусток має за основним періодом становить не більше ніж двадцять чотири дні на рік. Крім того, слід зазначити, що законодавством встановлено певні обмеження щодо трудового тижня. Загальний строк трудового тижня становить сорок годин на тиждень. Але якщо працівники є працівниками критичної інфраструктури, то робочий тиждень може бути продовжений до шістдесяти годин на тиждень з відповідною компенсацією у вигляді додаткової заробітної плати.
Начальник Південного управління наголошує, якщо у вас з'явилися питання щодо нового законодавства або ж вам необхідна консультація, ви можете звернутися до Державної служби з питань праці, де завжди готові прийти на допомогу. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Його серце боліло за Україну. четвертого липня в Миколаївській центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся вечір пам'яті відомого уродженця міста, поета та автора пісень Гліба Бабіча, який героїчно загинув на фронті в минулому році. Докладніше про це далі.
Ім'я Гліба Бабіча було відоме далеко за межами Миколаєва. Талановитий поет, патріот своєї батьківщини, який став на її захист ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Його тексти ставали хітами багатьох музичних виконавців. Батько митця Валерій розповідає, що ідея подібного вшанування пам'яті його сина обговорювалася вже давно.
Я был у истоков этих, этой идеи, когда еще Глеб погиб. Мы с Ингой Эдуардовной встречались и говорили о том, что нужно было бы в память о Глебе сделать такой конкурс даже молодежных стихотворений, которые можно было бы даже отмечать каким-то образом, сделать призовые места и так далее. Потом это немножко затихло. Вот сейчас оно возрождается, но пока в такой малой форме, я очень рад.
Поезія Бабіча на вечорі була представлена у формі постановки. Такий формат був запропонований колективом бібліотеки Кропивницького на чолі з директоркою Інгою Хоржевською.
Тут жили його батьки, тут його рідні, тут пам'ять дитинства. І ми вирішили, що ми в бібліотеці з колегами, що ми маємо віддати данину цій непересічній людині. Як згадати поета? Його віршами. Я не буду говорити театралізацію, тому що це буде не зовсім правильно. І слово перформанс теж не зовсім підходить до жанру і до самого вечора. Але певна театралізація, вона присутня. І кожен жест, кожен рух в ній, він має значення.
Присутній на вечорі начальник міського управління культури Юрій Любаров анонсував ще один захід, який стосується творчості Гліба Бабіча.
Можливо, в вересні, якщо так буде, усі обставини будуть так співпадати, ми проведемо концерт в місті Миколаєві групи «Козак Сістем», яка співає пісні, в тому числі і на вірші Гліба. Тому ми не прив'язуємося до якої дати, а його постать, його книжки, його вірші будуть постійно в зоні уваги саме, саме культури міста.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Підійшов до завершення чемпіонат світу з плавання серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору та розумового і фізичного розвитку, який проходив у Манчестері з тридцять першого липня по шосте серпня. В складі національної збірної України на змаганнях виступали троє миколаївців – Анна Гонтар, Сергій Паламарчук та Дмитро Василенко. У підсумку миколаївські спортсмени здобули сім медалей та оновили світовий рекорд. Загалом збірна України посіла друге місце в медальному заліку чемпіонату світу.
І також повідомляється про успіх наших атлетів на національній першості. Миколаївська веслувальниця, спортсменка ка де ю ес ша «Атлант» Оксана Цомпель стала триразовою чемпіонкою України з веслування на байдарках і каное. Відкритий чемпіонат України серед юніорів проходив з другого по шосте серпня в Умані. Оксана Цомпель перемогла на дистанціях п'ятсот та двісті метрів у байдарці-одиночці і також на дистанції двісті метрів у байдарці двійці в парі з Єлизаветою Тьосою. Вітаємо спортсменок, тренерів та всіх причетних до цієї перемоги. І наостанок про погоду у вівторок, восьмого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям певне полегшення після спекотних вихідних. Прогнозують, що завтрашній день буде сонячний, на вечір можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря двадцять сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.